Діти війни. У Дніпропетровську прийшов до тями трирічний Ваня Леонов, тяжко поранений після обстрілу на Донеччині. Снаряд бойовиків влучив просто у будинок в селі Невельське, це підконтрольна Україні земля між Пісками та Авдіївкою. Діти саме дивилися вдома мультфільми. Трьох братів разом з мамою гелікоптером евакуювали до Дніпропетровська. Подробиці рятувальної операції і стан малечі розповість Ольга Павловська.
Одинадцятирічний Сашко не відходить від ліжка трирічного братика. Ваня вже при тямі, але спить.
Мне хочется, чтобы Ваня выздоровел и чтобы война кончилась.
Сашку з трьох братів пощастило найбільше. Він відбувся синцями. Хлопчик був на дворі, коли прилетів снаряд. Саме в ту кімнату, де були його молодші брати.
Дети смотрели мультики в одной комнате, я в другой комнате смотрела телевизор. И просто хлопок. Снаряд упал прямо в дом, в спальню к детям. Засыпало их, потолок упал, все упало. Солдаты прибежали, искали детей. Помогали вытаскивать с этого мусора, с кирпичей.
Найбільше постраждав Ваня. Його непритомного привезли до лікарні у Селідове медики дев'яносто третьої бригади. Польові хірурги одразу встановили – дитина потребує негайної допомоги.
Стан був дуже важкий, дитина була в шоковому стані, больовий, травматичний шок. Було тяжко, оскільки дитина постійно кричала від больового стресу.
Трирічного Ваню, що був у комі, його старших братів і маму терміново доправили до Дніпропетровська з Донеччини гвинтокрилом. Вони були настільки налякані, що навіть прізвища свого назвати не могли. Медики кажуть, хлопчик був на межі життя та смерті. Дорогою у гвинтокрилі лікарі проводили реанімаційні заходи.
У нас есть детский анестезиолог, по его просьбе мы не озвучиваем его фамилию, имя, э, который круглосуточно готов лететь в зону АТО. Почему мы не озвучим его фамилию, имя? Потому что это врач-переселенец из оккупированной территории.
У Дніпропетровській обласній дитячій лікарні кажуть, така допомога на сімдесят відсотків знижує смертність. Тут на пораненого хлопчика вже чекали. Нині його життю загрози немає.
У него тяжелая черепно-мозговая травма, ушиб мозга, переломы костей черепа. Все наши усилия были направлены на стабилизацию и профилактику отека головного мозга, что в таких случаях самое главное. У него ушиб мозга есть, но нет гематом, нет кровоизлияний обширных, которые нарушили бы его функцию в дальнейшем.
Краще й шестирічному Максиму. У нього контузія після вибуху. Зараз уся родина в одній палаті. Батько помер торік. Повертатися їм нікуди.
В чем выскочили, то, то есть. И все. Родственники есть, но у них тоже дома поврежденные, они так же само живут, как и мы, под пулями.
З трьома братами та їхньою мамою у лікарні працюють психологи. Медики визнають, жах пережитого може бути небезпечнішим для їхнього життя, ніж самі поранення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.